Персонажі. Без сумніву, саме вони є одним з ключових стовпів захопливої історії. Чимало проєктів залишаються в серцях шанувальників навіть десятиліттями після релізу завдяки майстерній сценарній роботі, що подарувала нам незабутні емоції. Вони змушують закохатися у себе, стають прикладами або відправними точками справжніх життєвих шляхів, допомагають знайти друзів або ж занурюють у багатогодинні конфлікти. Серія ігор «S.T.A.L.K.E.R», про яку сьогодні піде мова, подарувала нам особливо колоритних героїв. Їхній шлях оповитий туманом невідомості та численними фанатськими спекуляціями. Повертаючись до цих образів через роки, ми вже краще розуміємо їхні долі, характери й мотиви. Тому перспектива знову зустріти їх у S.T.A.L.K.E.R два зігріває серце. На зв'язку канал GameWiz. І сьогодні ми запустимо машину часу просто з підвалів Лиманська, аби повернутися в минуле, зустрітися зі знайомими персонажами та з'ясувати їхню подальшу долю. Тож, за доброю сталкерською традицією, вмощуйтеся зручніше біля віртуального багаття, заварюйте чай і відкривайте свої ка пе ка, адже ми починаємо вже за мить. Хочете пограти в S.T.A.L.K.E.R з абсолютно новими враженнями або подивитися фільми про зону відчуження у ідеальній якості? Тоді вам знадобиться портативний проектор Wanboo ікс п'ять. Простий у встановленні, інтуїтивно зрозумілий в роботі, недорогий та якісний проектор Wanboo перетворить погляд будь-якого фільму у незабутню подію. Що вже говорити про гру в S.T.A.L.K.E.R два? Занурення буде максимальним. Проектор Wanboo – це ультрасучасне та максимально зручне рішення для ігор, фільмів та будь-якого контенту, що ви бачите своїми очима. Навіть перегляд відео GameWiz з цим проектором буде краще. Якість найвищого рівня, роботу у Full ейч ді та чудовий рівень яскравості у тисячу сто ен сі люменів, і це тільки малий перелік з усіх переваг даного проектора. Переходьте на сайт магазину WonderTech, офіційного дистриб'ютора торгової марки Wanboo в Україні, та замовляйте собі проектор, який змінить ваше дозвілля на краще. Швидке та якісне обслуговування у WonderTech вам гарантовано. Усі посилання на магазин та проектор у описі до цього відео, а ми поки повертаємося до розповіді про персонажів Сталкера. Шрам. Нашу мандрівку ми почнемо з найпершої за хронологією та найулюбленішою грою серії у автора тексту «S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо». Саме тут ми вперше знайомимося з найманцем на прізвисько Шрам. Після дивом пережитого викиду він приходить до тями на базі одноіменного угруповання «Чисте небо».
де його рятують від смерті. Сюжет розгортається довкола нашої спроби перешкодити стрільцю дістатися до самого центру зони та пережити криваву війну угруповань, яка перетворює наш шлях на справжнє випробування. В момент, коли ми майже досягаємо мети і наздоганяємо стрільця, відбувається викид, і історія різко обривається, лишаючи фінал відкритим. З дві тисячі восьмого року гравці так і не знали, що сталося з найманцем, і чекали відповіді понад півтора десятиліття. Надія спалахнула знову лише наприкінці літа дві тисячі двадцять четвертого, коли трейлер S.T.A.L.K.E.R. два анонсував повернення Шрама. На цей раз у виконанні Олександра Лаптія, актора театру і бійця бригади «Азов», який подарував персонажу не лише голос, а й свою зовнішність. Для фанатів це стало справжнім подарунком, адже нарешті з'явився шанс дізнатися розв'язку давньої історії. Як стає відомо у S.T.A.L.K.E.R. два, після того самого викиду, що став фінальним акордом чистого неба, Шрам потрапляє до рук С-свідомості, а згодом у сферу експериментів «Мост». Там його піддають глибокому кодуванню, переписують спогади, формують нову особистість і випускають у простори зони. Але вже з чітко заданою програмою дій. Колишній найманець перетворюється на керованого агента, стаючи знаряддям у руках техніків «Мост». З часом Шрам очолює науково-оперативну групу сталкерів під назвою «Іскра» і розпочинає партизанське протистояння проти угруповання «Варта». Не дивно, що доля Іскри, так само як і доля Шрама, буде визначена Скіфом у фіналі гри. Отець Валеріан. Ще один культовий герой приквелу – людина, що блукала чорнобильськими стежками задовго до перших аномалій і мутантів. Свою сталкерську одіссею він розпочав ще у дві тисячі шостому, коли зібрав першу групу однодумців і вирушив у щойно народжену аномальну зону. Саме ця команда віднайшла один з найперших артефактів, запустивши цілу епоху сталкерства. Тоді ще ніхто навіть не уявляв, наскільки далеко можуть завести наслідки тієї знахідки. Незадовго до подій «Чистого неба» Валеріан демонструє справжній талант лідера, об'єднує одинаків, формує самодостатнє угруповання і береться боронити сталкерську свободу від бандитських зазіхань, паралельно починаючи конфлікт з корумпованими військовими, які співпрацювали з кримінальниками. Просуваючись далі сюжетом приквелу, ми дістаємося до Рудого лісу і натрапляємо на тіло Валеріана біля просторової аномалії. Але варто повернутися на базу вільних сталкерів на кордоні, як персонаж знову стоятиме перед нами цілком живим та неушкодженим. Такий собі сталкерський кіт Шредінгера, що роками підживлював фанатські теорії й міфи, які гідні самої лавкрафтівської традиції. До речі, якщо тема гнітючого космічного жаху вам близька, обов'язково перегляньте наш нещодавній огляд на ремастер The Sinking City, який освіжив знайомі локації і дозволив побачити цей проєкт під новим кутом. Минув час, і у серці Чорнобилю ми знову зустрічаємо панотця Валеріана.
Біля покинутих градирень він відстрілюється від зомбованих, а ми встигаємо йому на допомогу. У короткій, але щирій розмові сталкер легенди розповідає нам про події після надвикиду і фіналу «Чистого неба». За його словами, конфлікт із бандитами зійшов на нівець, а з кордону його вижив Сидорович. Колись численна братія вільних сталкерів звелася до жменьки побратимів, які пройшли поруч із панотцем увесь цей довгий шлях. Проте, наскільки б зворушливо не виглядала ця історія, останнє завдання поплічників виявилося фатальним. Увесь загін Валер'яна помирає, а він сам залишився жити з тягарем цієї втрати. Лівша. Що може зрівнятися за гостротою відчуттів при роботі на вчених у серці Чорнобильської аномальної зони? М? Здається, що для лівші, відомого також як Шульга, це й було ідеальним поєднанням – наука, ризик та й щоденний виклик самому собі. Ще за часів «Чистого неба» Лівша зі своїм загоном співпрацював із професором Сахаровим поблизу заводу «Янтар». Вони не лише виступали у якості охоронців бункеру вчених, а й самі занурювалися у небезпечні вилазки та експерименти. Професор неодноразово зазначав, що Лівша – це один із найталановитіших сталкерів, яких йому доводилося зустрічати. Підтвердженням цих слів стали події, коли Лівша разом зі своїм загоном та найманцем Шрамом прорвалися крізь натовп зомбованих до центру управління заводом «Янтар» для того, щоб перезапустити систему охолодження і стабілізувати пси-поле в окрузі. Минуло понад десять років з дня цих подій, а Шульга все ще вірний своєму покликанню. У «S.T.A.L.K.E.R. два» він працює вже зі спеціалістами ен те це «Малахіт». За дорученням Вікторії Дорожнюк Лівша знову очолює експедицію до околиць Янтарю, аби виміряти нові сплески пси-випромінювання та зрозуміти їх природу. Але зона не має жалості навіть до найдосвідченіших сталкерів. Коли ми підходимо до місця проведення вимірів, то чуємо заклик до допомоги, але приходимо надто пізно. І знаходимо лише зомбованого Шульгу і його людей. Нам не залишається нічого іншого, як позбавити сталкерів страждань, завершити збір даних і доповісти вченим про загибель усієї групи. Хог. Найманці – це окрема каста у сталкерському світі. Їхня поява завжди пов'язана з грошима, секретами і справжніми проблемами. Вони не служать ідеям, не вірять у високі цілі, абсолютно не зважають на війни угруповань і не захоплюються романтикою зони. Одним з таких солдатів удачі був Хог, досвідчений боєць, якого зустрічає Шрам на військових складах поблизу селища Кровососів. Найманцю було доручено знайти загін лісовика, який зник після останнього викиду під час виконання завдання для впливового клієнта. В цей же час Хог кооперується зі Шрамом, бере опосередковану участь у завоюванні волею армійських складів, зустрічається з загоном врятованого лісовика і зникає з радарів на наступні роки. Після того, як в зоні з'явилася варта, бізнес найманців стрімко котиться униз.
Але Хог, як і в давні часи, не полишає свого небезпечного заняття, починаючи співпрацювати з угрупованням «Полудень». Під час одного з таких завдань йому було доручено зачистити станцію перероблення відходів. Тобто знищити зомбованих, ліквідувати контролера, який там засів, і, найголовніше, прибрати всіх небажаних свідків. Саме при таких обставинах його шлях перетинається зі Скіфом. Фінал Хога простий і беземоційний, як у більшості найманців. Він гине у складній битві з головним героєм, без жалю та пафосу. Лісовик. Лісовик – це ще один найманець-легенда, про якого ми вже згадували вище. Незадовго до подій «Чистого неба» він підписує контракт на пошук рідкісного артефакту для впливового клієнта і разом із загоном вирушає вглиб зони задля завдання, яке невдовзі успішно виконує. Але справжні проблеми починаються при дорозі назад. Біля бар'єру групу найманців накриває великий викид, який майже став для них фатальним. На додачу найманці потрапляють до просторової аномалії і проводять там кілька днів, намагаючись зв'язатися із зовнішнім світом, посилаючи постійні радіоповідомлення. Рятівниками групи стають Шрам і загін Чистого неба. Вони виходять на зв'язок, направляють координати для виходу за межі аномалії, а найманці, у свою чергу, допомагають опустити міст до Лиманська. Після цього команда лісовика прямує на військові склади, щоб зустрітися зі старим побратимом Хогом. У серці Чорнобилю лісовик лишається вірним ремеслу солдата удачі. Нове замовлення він отримує від бандитського ватажка зі смітника на прізвисько Варан. Його метою стає усунути конкурента наймача. Він просить тиждень на підготовку і, як справжній професіонал, доводить справу до кінця. Але згодом усвідомлює, що за ним починається полювання. Найманець барикадується на північному ка пе пе, ставить пастки, облаштовує вогняну точку і відстрілює всіх, хто насмілюється наблизитися. Життя лісовика закінчиться так само, як і життя Хога. Зустріч зі Скіфом він пережити не зможе. Ганжа. Після низки похмурих історій час перевести подих. Заглянемо до оази спокою просто в серці хаотичної зони, до бару, де вже багато років стоїть за прилавком той самий чолов'яга. Коли Чехов облаштував базу угруповання «Воля», Ганжа одразу вхопився за шанс створити щось своє. Так і народився бар «Ковток волі», місце, що швидко перетворилося на неформальний центр життя фракції. Тут обговорювалися плани, вручалися нагороди за вдалі вилазки і укладалися угоди. У «S.T.A.L.K.E.R. два» ми знову зустрічаємо Ганжу, але вже на ростку. Він усе той самий бармен, якого фанати пам'ятають ще з далекого дві тисячі восьмого року. І в цій незмінності є щось особливо втішне. Громов. Що ж, якщо ми вже згадали Ганжу, то не можемо оминути увагою його ідейного опонента, людину, яка стоїть по інший бік барикад сталкерської ідеології. Мова йде про Громова, одного з найстійкіших ветеранів угруповання «Долг».
У минулому військовий, а згодом досвідчений технік, якого ми вперше зустрічаємо на фракційній базі ще в часи чистого неба. Громов був одним з перших солдатів, які за наказом штабу вирушили до центру зони після другої катастрофи, аби встановити контроль над ситуацією. Зрештою почався викид, який прорідив ряди військових. Ті, кому пощастило вціліти, зібралися навколо Таченка, людини, яка згодом заснує угруповання «Долг». У «S.T.A.L.K.E.R. два» ми знову зустрічаємо постарілого капітана Громова. Покращеннями чи торгівлею він вже не займається, відсторонюється від назріваючих ідейних конфліктів всередині фракції. Але, попри це, він і надалі залишається вірним своїм принципам – захищати людей від загроз зони і не дозволити їй вийти за свої межі. Косий. Вперше це ім'я звучить у чистому небі. Тоді Косий очолював невеликий загін одинаків і мав намір приєднатися до сталкерського руху отця Валер'яна. Та після потужного викиду шлях на кордон перекрили нові аномалії, і група була вимушена зупинити свої просування. У серці Чорнобилю ми нарешті бачимо Косого наживо. І стається це вже в перші години гри. Після кривавої сутички біля старого мосту він добиває поранених вартівців і мародерить їхні тіла, запускаючи ланцюг подій у Заліссі. Згодом ми знаходимо його забарикадованим у покинутому млині. Косий просить допомогти залягти на дно, поки варта прочісує округу у пошуках винних. У розмові він зізнається, що раніше належав до угруповання, що розміщувалося на хімзаводі, але одного дня завод взяли штурмом бійці варти, перебивши тих, хто не встиг залишити комплекс. Його подальша доля повністю залежить від вас. Тож саме Скіф вирішуватиме, чи стане ця мандрівка Косого останньою, чи в нього ще буде шанс вирватися з цієї халепи. Відлюдник. Одинаки в світі сталкер не рідкість. Але одинак, який справді живе поза світом людей і довіряє лише зоні, це явище унікальне. Саме таким був відлюдник, знаний також як пустельник. Його вважали диваком, а дехто навіть обраним. Він мав незбагненний зв'язок із зоною і саме тому ходив без зброї, покладаючись не на автомат, а на волю Чорнобиля. У часи чистого неба пустельника можна було зустріти в заваленому підземеллі біля заводу «Агропром». Він майже не виходив на поверхню, уникав людей, а його постать обростала чутками. Чехов, лідер волі, згадував про нього як про сталкера, здатного інтуїтивно відчувати зону, її пульс і зміни, ще до того, як вони ставали видимими. У серці Чорнобилю відлюдника ми вже не зустрічаємо особисто.
Але натомість можемо відшукати його схованки і нотатки, у яких будуть підказки для пошуку інших подібних місць. Справжня доля цього персонажа відкривається лише тим, хто проходить шлях шрама і іскри. Посеред руїн мертвої долини в одному з покинутих будинків ми можемо натрапити на тіло пустельника. Він зустрів кінець спокійно, без страху й боротьби, підготовлений до того, що йому хоче відкрити зона. І, можливо, саме він найбільше наблизився до розуміння її таємниць. Чисте небо – це одна із найкращих і водночас найсуперечливіших частин серії. У свій час вона зібрала чимало критики, але з роками довела, що залишила помітний слід у сталкерському всесвіті. Її персонажі й події продовжують відлунювати в S.T.A.L.K.E.R два. Історії тих, кого ми пам'ятаємо ще з далекого дві тисячі восьмого, не завершилися, а отримали нове дихання. Ці герої були різними. Кожен мав свій шлях, свої помилки і свою ціну, яку довелося заплатити. Частинки живої легенди великого світу, який ми разом із вами відкриваємо крок за кроком. Серце Чорнобилю дало нам можливість знову побачити знайомі обличчя, дізнатися, чим завершилися їхні історії, а інколи й поставити останню крапку у довгій, десятиліттями незавершеній розповіді. Та найважливіше – це відчуття. Відчуття, що ти не просто грав у гру, а жив у ній. Біг крізь війну угруповань, сидів біля багаття, вирішував долі і прощався. Що ж, дякуємо, що були з нами у цій подорожі. Попереду вас чекають ще два великих відео про героїв Тіней Чорнобиля та Поклику Прип'яті. А поки вони не вийшли, перегляньте інші наші відео на каналі, такі як «Секрети архіаномалій» чи топ десять ігор з українською локалізацією. Впевнені, серед них знайдеться те, що вам сподобається. Дякуємо за увагу, друзі. Скоро побачимося знову.